Так, ну наступний ножик трошки недороблений. Він вне замовлень. Це я трошки займаюся експериментами. Але вже на цьому етапі хотів би показати його вам. Ось такий ножик, скінерок. От, Н шістсот дев'яносто стоїть. Це фултанг на притинах. От. Зробив я таку фігуристу рукоять сюди. От, і поставив таку от офігенну на рукоять накладочку. Дуже вона мені подобається. Я не знаю, чи камера <clears throat> передасть всю глибину і красоту цієї рукояті, але вона дуже красива, мені дуже вона подобається. От, і вона не дуже скользка. Я думав, що вона буде скользка, але вона така не дуже скользка. Не скажу, що вона сильно цупка, звісно, але вона не дуже скользка. Ну, тобто оце набагато скользніше. Ну, нержавійка маю на увазі. Отакий ножик. Трошки пізніше він буде закінчений. До нього будуть, я думаю, в колір ножни. Якось так. Все, хлопці, дякую за увагу.